Кому підійде цей режим? Prep Mode підійде тим, хто взагалі не має ніякого відношення до спорту, тобто люди з нулевою активністю. Процедура не проводиться у верхній частині тіла, грудна клітка, голова, шия та рот. Доброго дня, дорогі глядачі! Я доктор-дієтолог, косметолог, спеціаліст з комфортного схуднення клініки ANACOSMA Олександра Гнура. Сьогодні хочу розповісти вам про нову інноваційну процедуру безопераційного скульптурування тіла TruSculpt Flex. Це апарат, який допоможе вам прокачати свій прес, сідниці, ноги та руки без спорту та виснажливих постійних тренувань. Як це відбувається і чому цей апарат must have у всіх селебриті уже не один рік, поговоримо далі. TruSculpt Flex – це найсучасніша технологія з безопераційного скульптурування м'язів. Апарат використовує метод електричної стимуляції саме цільових груп, тобто точний і максимальний вплив саме на ті м'язі, які зовні створюють ефект скульптування. Використовується пряма та непряма стимуляція для високої інтенсивності та особливості з силою струму 30 мА. До речі, безпека апарату підтверджена FDA – управлінням санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів, і, звичайно, його популярністю серед голлівудських селебриті, які використовують його для швидкої підготовки тіла до червоної доріжки. Процедура міостимуляції проводиться для зміцнення пружності та тонусу м'язів рук, живота, косих м'язів живота, сідниць, литках та стегон. Для порівняння, дешеві апарати не мають контрольованої сили впливу струму і незрозуміло, наскільки взагалі скорочується м'яз. Втрачається безпека для пацієнта, можна поставити опік або викликати спазм м'язів. Дешеві апарати не впливають на певний м'яз, а впливають розсіяно і немає результату. Існує три режими стимуляції м'язів. По суті, вони забезпечують три типи тренувань, відтворюючи інтенсивні рухи присідань, скручувань та обертань тулуба вправо та вліво. Перший режим – підготовчий Prep Mode. Відтворює обертальні рухи тулуба вправо та вліво для підготовки для розтягнення групи м'язів і поступово підвищення здатності м'язів до скорочення.
Кому підійде цей режим? Преп-мод підійде тим, хто взагалі не має ніякого відношення до спорту, тобто люди з нулевою активністю. Другий режим – це тонізуючий. На цьому етапі апарат скорочує м'язи, підводить їх до точки виснаження, а тоді розслабляє, щоб збільшити їхню силу та підвищити витривалість. Цей режим можна використовувати людям з середньою фізичною активністю для нарощування м'язів. І третій режим – це скульптування. Швидкі, глибокі, послідовні скорочення м'язів, що імітують інтервальне тренування для збільшення швидкості основного обміну речовин і нарощування м'язової маси. На цьому режимі постійна дія на м'яз, без перерви на відпочинок. Уявіть, за один сеанс, тобто за 45 хвилин, апарат скорочує м'язи до 50 тисяч разів. По суті, 50 тисяч вправ. Звичайно, це і гарантує його ефективність, адже у спортивній залі такої кількості вправ зробити за такий час майже нереально. До речі, апарат не тільки стимулює ріст м'язової тканини, а й спалює жирову. В середньому на курс до 25-30% зменшується жирова клітковина із зони впливу апарату. А ще, як показав мій досвід та досвід моїх колег в клініці ANACOSMA, він ще підтягує в'ялу шкіру тіла, робить її пружньою. Кому підходить ця процедура? Перш за все тим, хто мріє підтягнути тіло та скульптурувати його, однак не має часу ходити до спортивної зали 2-3 рази на тиждень протягом щонайменше 6 місяців. А також людям, які мають целюліт, адже саме фізичні вправи найкраще позбавляють целюліту, а TruSculpt – це фізична активність м'язів та шкіри, надлишкові жирові відкладення, м'язова слабкість. Після процедури ви відчуваєте тонус м'язів та бадьорість, як після заняття спортом. Хоча по факту це і є заняття спортом. Обвисання шкіри внаслідок втрати ваги, обвисання тканин живота, обвисання та опущення сідниць, діастаз, тобто розходження м'язів. Для більшого ефекту я рекомендую своїм пацієнтам перед проходженням процедури на апараті TruSculpt Flex, по-перше, вживати багато білка, тобто протеїну, при проходженні курсу процедур. Це, наприклад, м'ясо або риба, яйця, бобові, гриби. По-друге, це, звичайно, вода. Потрібно вживати мінімум 2 літри на день. Після процедури важливо не давати навантаження на ту групу м'язів, де проводилась процедура 24 години. Рекомендується провести щонайменше 4 процедури, а максимум 6.
Між сеансами процедур має пройти від 2 до 5 днів. Однак не можна, щоб між процедурами була перерва понад 7 днів, бо знижується ефективність. Мінімальна перерва між сеансами 48 годин. Також я рекомендую підтримувальні процедури один раз на місяць. Хочу окремо розповісти, кому не можна проводити цю процедуру. По-перше, це люди, які мають варикозне розширення вен, тяжкі серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, вагітність та період лактації, гіпертонія некомпенсована, гострі вірусні захворювання, захворювання крові та кровотечі, гострі інфекційні захворювання, також металеві імпланти у зоні впливу, так як ми працюємо з током. Штучний водій серцевого ритму, там також є ток. Процедури не проводяться у верхній частині тіла, грудна клітка, голова, шия та рот. Хвороби також черевної порожнини, хронічні та у стадії загострення, хвороба Крона, коліт, хвороба Грейвса, грижі в зоні впливу, епілепсія, аритмія міокарду, флебіт, тромбофлебіт, рани, висипання та рубці в зоні корекції. Якщо у вас виникли питання щодо процедури, пишіть їх під цим відео, я на них відповім. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Facebook. На вас чекає ще багато цікавого.